Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про те, чому дітям потрібні межі і як їх відсутність впливає на доросле життя. Багато батьків бояться травмувати дитину суворими правилами, але варто розуміти, межі – це не про покарання чи контроль, а про турботу, стабільність і любов. Їх відсутність може вплинути на майбутнє вашої дитини, залишивши значні сліди у її дорослому житті. Ось що може статися, якщо меж не буде. Перше – це складнощі із самодисципліною. Без правил дитина не вчиться доводити справи до кінця. Наприклад, якщо їй дозволяють не прибирати за собою чи уникати обов'язків у майбутньому, вона може мати проблеми із організацією часу, виконанням роботи або прийняттям важливих рішень. Друге – нерозуміння чужих меж. Якщо дитині не пояснюють, що її дії можуть порушувати комфорт або права інших, вона виростає із думкою, що їй усе дозволено. Це може призводити до конфліктів у відносинах як особистих, так і професійних. Третє. Залежність від зовнішнього контролю. Без чітких меж дитина не розвиває внутрішню дисципліну. У дорослому віці такі люди часто потребують жорстких рамок із боку начальників, партнерів або соціальних структур, бо самостійно вони не можуть тримати себе у тонусі. Четверте. Проблеми із прийняттям «ні». Коли дитині завжди дозволяють те, що вона хоче, відмова стає для неї великим потрясінням. У дорослому житті такі люди важко переносять будь-які обмеження, невдачі чи критику. П'яте. Підвищена тривожність. Межі створюють відчуття безпеки. Дитина розуміє, що світ не хаотичний, а передбачуваний. Якщо правил немає, це породжує відчуття нестабільності, яке може супроводжувати людину все життя. Шосте. Складнощі у стосунках. Люди, які не стикалися із межами, або нав'язують свою волю іншим, або повністю підлаштовуються під чужі бажання. Це шкодить здоровим відносинам, у яких важливі повага та баланс. Як встановлювати межі правильно? Будьте послідовними. Якщо межа встановлена, дотримуйтеся її. У іншому випадку дитина перестане сприймати правила серйозно. Пояснюйте причини. Дітям важливо розуміти, чому існують певні обмеження. Наприклад, ми не дивимося мультфільми під час їжі, тому що це шкодить травленню. Давайте вибір у межах правил. Наприклад, час лягати спати, ти хочеш послухати казку чи почитати сам. Підтримуйте емоції дитини. Якщо вона засмучена це через правило, це нормально. Поясніть, я розумію, що тобі хочеться ще пограти, але зараз час для відпочинку, пограємо завтра. Будьте прикладом, якщо ви самі не дотримуєтеся меж, наприклад, вимагаєте вічливості, але поводитесь грубо, дитина навряд чи засвоїть ваші уроки. Межі – це про любов. Чіткі правила допомагають дитині зростати впевненою, емоційно стабільною, самодостатньою. Не бійтеся засмутити дитину, краще нехай вона навчиться поважати себе і світ навколо, ніж виросте у хаосі.